кнопочки і додати якісь спецефекти. Тільки тоді, коли ви усвідомлюєте себе в самій грі. А, і коли я це усвідомила, я почала робити певну практику. Я почала просто уявляти себе в цій кімнаті літака, симуляція, що оця екран переді мною, екран, на якому показується моє життя. І я просто закриваю очі, я уявляю, що я сижу в кріслі в цій кімнаті, забираю повністю фокус цієї картинки, екрану, так? І я просто в моменті е, закриваю очі і ниряю всередину себе і направляю фокус е, в серце. І тоді в мене в цьому, в цей момент відбувається просто... Е, я відчуваю себе в моменті тут і зараз.